Водіїв багато, звичайно, в таксі працює, але я мав на увазі, що е, багато автомобілів і нема кому ці автомобілі вже здавати, тому що е, с- наскільки вже багато накупили і заінвестували людей в, оре- в автомобілі для оренди водіям таксі, що вже немає скільки водіїв таксі, які би хотіли орендувати ці автомобілі. Я про це хотів сказати. Тому що навіть зараз королу за сімсот п'ятдесят злотих можна винаймувати без е, жодних прив'язок до виконання будь-якої кількості замовлень. Так? От, тому е, трішечки некоректно було подана інформація. Ну, я виправляюся. Я вам мав на увазі, що мені, як орендодавцю, який здає автомобілі, нема кому здавати. Я про це мав на увазі. Що водії вже в більшості їздять на своїх автомобілях. Вважаю це правильно, тому що потрібно розвиватися, для чого платити оренду, якщо через рік-два, е, навіть якщо ви берете на викуп або лізинг, у вас остається власний автомобіль, коли ви виплачуєте. Тому все правильно. Партнерка в Познані сто п'ятдесят дев'ять злотих. Якщо приведете с- свого друга, отримаєте два тижні безкоштовно, без комісії партнерки моєї. І, або ж готівкою триста двадцять злотих. І також ми відкриваємося в Гданську, Труймясто. Будемо робити виписи на всі гміни.